Вітаю вас! Ви починаєте вивчати нову дисципліну, яка називається нарисна геометрія. Супроводжувати цей курс буду я, асистент кафедри загальної механіки і динаміки машин Павленко Іван Володимирович. Перш ніж вивчати дисципліну, необхідно знати першоджерела її виникнення, чинники, що спричинили подальший розвиток, а також сучасний стан цієї науки. З давніх часів людство у своєму повсякденному житті намагалося відтворити і зберегти образи елементів навколишнього світу. Це призвело до створення живопису, орнаментів, розписів споруд тощо. З розвитком цивілізації з'явилися потреби у розв'язанні серйозних технічних задач, пов'язаних зі створенням схем знарядь праці, карт місцевостей, креслень споруд. Багатогранність людської діяльності, розвиток виробництва вимагали від суспільства розробки загальних правил і стандартів подання просторової інформації на площині. З часів стародавніх Греції і Риму вчені з математичної точки зору засобами геометрії досліджували живопис. В епоху Відродження, з початком розквіту архітектури і скульптури, італійський вчений Леон Баттіста Альберті заснував теоретичне вчення про перспективу, а Леонардо да Вінчі опублікував працю про набуття чітких обрисів. Французький математик Жерар Дезарг вперше застосував у кресленнях координатні осі, заклавши основи аксонометричного проєкціювання. Нарешті у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році вийшла у світ робота Гаспара Монжа «Нарисна геометрія», у якому узагальнено досвід геометричних побудов. Гаспар Монж вважається основоположником нарисної геометрії. Він перший систематизував метод проєкцій і ввів поняття комплексного креслення. Вміння досконало володіти ґрунтовними знаннями з побудови графічних зображень є показником рівня досвідченості майбутнього фахівця. Більше того, основні знання з усіх без виключення природничих наук, які ви будете вивчати, завжди підкріплюються наочними графічними зображеннями. Методи нарисної геометрії шляхом графічної інтерпретації дозволяють вивчати математичні моделі фізичних, хімічних, біологічних процесів тощо. Використання сучасних комп'ютерних засобів дозволяє виконувати складні геометричні побудови за спрощеною процедурою і з високою точністю. Оволодіння знаннями з курсу нарисної геометрії забезпечує подальше вивчення таких навчальних дисциплін, як інженерна і комп'ютерна графіка, деталі машин, теоретична механіка, опір матеріалів тощо. Сприяє підвищенню якості виконання креслень курсових і дипломного проєктів. Тож бажаю всім успіхів при вивченні курсу нарисної геометрії.